Дітки, запрошую всіх на заняття з розвитку українського мовлення. А тема нашого заняття – права дитини. Вітаю! Сьогодні ми присвятимо наше заняття дуже важливій темі – правам дитини. Кожна людина, доросла чи маленька, має свій особливий захист, який гарантує їй щасливе та безпечне життя. Цей захист називається права. Права дитини – це набір правил, прописаних у спеціальному документі, який називається Конвенція ООН про права дитини. Ці правила створені для того, щоб усі діти у світі, незалежно від того, де вони живуть, були захищені, розвивалися та були щасливими. Ми з вами повинні знати ці правила, щоб розуміти, як поводитися і чого ми можемо очікувати від дорослих. Почнемо з найголовнішого – право на життя. Це перше і найважливіше право. Кожна дитина має право народитися, жити, бути здоровою та захищеною від будь-якої небезпеки. Право на ім'я та громадянство. Кожна дитина, щойно народилася, отримує своє унікальне ім'я, яке вирізняє її серед інших. А також вона стає громадянином своєї країни. Ім'я – це те, що ми чуємо щодня, це те, що є лише у нас. Право на сім'ю та батьківське піклування. Кожній дитині потрібна любов. Це право гарантує, що дитина повинна рости в родині, де її люблять, про неї піклуються і забезпечують усім необхідним для розвитку. Сім'я – це найкраще місце для зростання. Щоб рости і пізнавати світ, ми маємо бути здоровими. Право на охорону здоров'я та медичну допомогу. Це означає, що у разі хвороби дитина має право отримати необхідне лікування, а держава повинна піклуватися про її здоров'я.
Право на повноцінне харчування. Для зростання нам потрібні сили. Це право гарантує, що кожна дитина повинна мати доступ до чистої води та достатньої кількості корисної їжі. Адже здорова їжа – це запорука міцного організму. Ми вчимося протягом усього життя, і цей процес починається саме в дитинстві. Право на освіту. Це означає, що кожна дитина має право навчитися здобувати знання і розвивати свої таланти. Ви ходите до дитячого садочка, щоб дізнатися про світ, вчитися читати, рахувати, розмовляти. Це і є ваше право на освіту. Право на гру та відпочинок. Життя дитини не може складатися лише з навчання. Відпочинок, гра, дозвілля – це не менш важливо. Гра допомагає нам розвивати уяву, спілкування та пізнавати правила взаємодії. Це також ваше важливе право. Дитина – це найвразливіша частина суспільства, тому вона потребує особливого захисту. Право на захист від насильства та недбалого ставлення. Ніхто не має права ображати, кривдити чи принижувати дитину. Дитина має право на безпечне життя. Право на власну думку. Кожна дитина є особистістю. Це право дозволяє дітям висловлювати свої думки та погляди з питань, які їх стосуються. Дорослі повинні слухати і враховувати вашу думку відповідно до вашого віку і розуміння. Отже, малята, ми познайомилися з основними правами. Це чудові правила, які роблять наше життя кращим. Але варто пам'ятати про головне правило. Ваші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Це означає, що, користуючись своїми правами, наприклад, правом на гру, ми не повинні порушувати права інших, наприклад, не ламати чужі іграшки і не ображати друзів. Знання своїх прав допомагає нам бути впевненими, вільними та відповідальними громадянами.
Дітки, пам'ятайте, ваші права – це ваш захист. Дякую за увагу!